Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки, на математиці. Ми з вами трошечки відпочивали і знову починаємо працювати. Тож приготуйтеся, будь ласка, до математичного диктанту. Я вам зараз буду задавати запитання, а ви повинні знайти відповідь та покласти перед собою відповідну цифру. Будьте дуже уважними. Скільки людина має очей? Подумайте, знайдіть цифру і покладіть її перед собою. Два ока, правда ж у нас? Скільки лапок у кота? Чотири. Скільки лапок у комахи? Шість. Скільки хвостиків у собачки? Один хвостик. Скільки сторін у трикутника, діти? Подумали? Три сторони, так. Скільки пальчиків у нас на одній руці? П'ять. Правильно. Скільки крапочок ось на цьому сонечку? Порахували? То скільки? Вісім. Так. Скільки днів у тижні, дітки? Пригадайте. Тиждень має скільки днів? Сім днів. Молодці. А тепер я попрошу вас викласти всі ці цифри перед собою в один ряд по порядку зростання від одного до восьми. Ось так повинен виглядати ваш цифровий ряд. Давайте порахуємо у зворотньому напрямку, починаючи з восьми. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер порахуйте від чотирьох до семи, наприклад. Давайте порахуємо.
чотири, п'ять, шість, сім. А тепер порахуємо від шести до двох в зворотньому напрямку. шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці, дітки. Знайдіть сусідів числа чотири. Це три та п'ять. А сусідів числа сім – це шість та вісім. Добре, пригадали. Як ви бачите, в мене квіточки викладені, так, не просто цифри. Чому? Тому що ми з вами починаємо тему вивчення комахи. І сьогодні на наші квіточки прилетіли метелики. Давайте разом зі мною їх порахуємо. Один метелик, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, і ще один метелик прилетів, а квіточки для нього немає. Дітки, подивіться, чого більше зараз у нас, квіточок чи метеликів? Як ви гадаєте? Метеликів, звичайно, більше, так? Тому що на кожній квіточці є метелик, а одного метелика немає квіточки, йому не вистачило. Метеликів більше на скільки? На один, так? Бо його одному не вистачає квіточки. А що треба, дітки, зробити, щоб їх стало порівну, щоб у нашого метелика теж була квіточка? Що нам треба зробити? Так, нам треба покласти ще одну квіточку. Скільки в нас квіточок було? Вісім. До восьми квіточок нам треба покласти іще одну квіточку. І скільки квіточок у нас стане, дітки? Дев'ять. Дев'ять метеликів і дев'ять квіточок. Як ми утворили дев'ять? Як утворилося у нас дев'ять квіточок? Ми до восьми квіточок поклали ще одну квіточку, так? Їх стало більше, тобто додали.
Отже, щоб утворилося число дев'ять, треба до восьми додати один, збільшити вісім на один. Буде дев'ять. Ви вже зрозуміли, що ми з вами сьогодні знайомимося з числом та цифрою дев'ять. А подивіться уважно ось на дві цифри ось ці. Що ви помітили? Вони схожі, а якщо я зроблю ось так? Вони зовсім однакові, так? Це які цифри? Це цифра шість. Але якщо ми цифру шість перевернемо, то вона перетворюється на цифру дев'ять. Так, дев'ять – це перевернута цифра шість, так? А ще раз, щоб утворити число дев'ять, треба до восьми додати один або ж збільшити вісім на один. І тоді утвориться в нас цифра дев'ять. Пропоную погратися вам зараз з метеликами. Подивіться, які вони чудові, гарні. Так і всі різні. У нас є завдання. Ви бачите, що є логічний ряд, у якому розташовані метелики якогось одного кольору, так, по клітинках. Тобто червоний, жовтий, синій та зелений метелик. У нас є чотири метелики, так? Подивіться, в цьому ряду якого метелика не вистачає. Є в нас червоний, синій та жовтий. Якого не вистачає метелика? Ось тут. Зеленого, правильно. У другому рядочку, подивіться уважно. Якого метелика не вистачає? Хто вже помітив? Так, червоного. Молодці, дітки. Ось в третьому рядочку всі метелики в нас є так, а в четвертому, помітили вже? Звичайно, жовтого, так? Молодці. Дітки, розгляньте ці дві групи предметів. Зліва в нас качечки, справа метелики. Порахуйте, скільки каченят ви бачите на зображенні зліва. Так, вісім. Скільки метеликів справа?
дев'ять. Кого, дітки, менше? Каченят чи метеликів? Метеликів менше. Вибачте, метеликів більше, а каченят менше, так? І ми з вами сьогодні будемо вчитися порівнювати групи предметів за допомогою ось таких знаків. Це знак менше, а ось це знак більше. Вони дуже схожі, але просто відрізняються тим, що один знак відкритий в іншу, в одну сторону, а інший знак навпаки. Так? Уявимо собі, що це дзьобик пташечки. Там, де предметів менше, дзьобик закритий. Пташечка хоче їсти там, де більше, так? А де предметів більше, дзьобик відкритий. Тобто, якщо в нас вісім каченяток і дев'ять метеликів, який знак ми використаємо? Знак менше, тому що каченяток менше, так? вісім менше дев'яти. Ще раз звертаю вашу увагу, де число менше або кількість предметів, так? Дзьобик закритий, а там, де більше, відкритий. Ми читаємо завжди будь-який вираз зліва направо, тому ми читаємо вісім менше дев'яти. Давайте порівняємо ось цю групу предметів. Квіточки та бджілки. Порахуйте, скільки квіточок, скільки бджілок. Квіточок порахували вже дев'ять, бджілок шість. Подивіться уважно, кого більше? Чого більше, квіточок чи бджілок? Квіточок більше, тому ми який знак поставимо тут? Ось такий знак більше, так? Де більше предметів, дзьобик відкритий. Порівнюємо числа. дев'ять більше, ніж шість. Тому знак буде виглядати ось так. Знак більше.
Читаємо цей вираз. дев'ять більше за шість. Там, де цифра більша, дзьобик відкритий. Тож ми з вами сьогодні познайомилися зі знаками порівняння, зі знаком менше та більше. Дітки, а поки ми з вами вчилися порівнювати, до нас прилетів ще один метелик. Він запізнився на заняття, тому що не слідкував за часом. А що нам може допомагати слідкувати за часом? Ну, звичайно, це годинник, так? Подивіться, ось такий годинник є в нас в групі. Удома в кожного з вас, і я впевнена, теж є годинник. То після заняття візьміть, будь ласка, в руки або підійдіть до нього та роздивіться його уважно. З чого складається наш годинник, так? В годиннику обов'язково є цифри та стрілочки. Є одна товста маленька стрілочка, яка нам вказує на години. Є така сама товста, але довга стрілочка, яка нам вказує на хвилини. Є маленька тоненька стрілочка. Не у всіх годинниках вона є, але якщо вона є, то вона вказує на секунди. Секунди рухаються, бачите, дуже швидко, так? Ось, і саме за допомогою годинника люди можуть е, розпізнавати, і який зараз час, та слідкувати за часом. І ми з вами теж починаємо знайомство з годинником. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з числом та цифрою дев'ять, зі знаками порівняння більше або менше, та почали знайомство з годинником. Дома, будь ласка, візьміть годинник та познайомтеся з ним ближче. Попросіть дорослих, щоб вони вам розповіли про годинник, як ним користуватися та що означають цифри та стрілочки. А на сьогодні я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!